Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І це продовження нашої серії «Планети у знаках. Місяць у знаках». На каналі вже є серія «Сонце в знаках», і це перший елемент нашого ядра особистості. І сьогодні ми будемо говорити про другий елемент цього ж ядра. Взагалі, про що йде мова? Ядро особистості, я про це більше говорю на своєму курсі «Астрологія для життя». Ядро особистості – це наша така, знаєте, база. Це те, як ми повинні світити чим, да? Це те, що у нас внутрішньо, всередині наші важливі, наш внутрішній світ, наші потреби, і те, як нас сприймають інші люди. Тобто це наше ядро. І от про сонце ми говорили у минулій першій серії, це ті якості, які нам потрібно дізнатись про них більше, нам потрібно їх проявляти в своєму житті, дізнаватись про них, прокачувати їх, да? Світити цими якостями. Тобто це наше зовнішнє. А сьогодні ми будемо говорити з вами про наше внутрішнє. Да? Якщо сонце – це свідомість, то місяць – це підсвідомість. І ми поговоримо про те, що це означає в натальній карті, да, цей місяць, і за що він відповідає. Перш ніж ми перейдемо до цього, хочу вам сказати, що якщо сонячний знак ми свій знаємо, да, ну, наприклад, ми народились 1 квітня, це Овен, все, ми знаємо, що ми по сонцю Овен. Так ось, знак місяця, його потрібно дізнатись. Як це можна зробити? У будь-якому астрокалькуляторі в Google заходите, вбиваєте свої дані народження, обов'язково для розрахунку місяця, знаку місяця, вам потрібно знати свій точний час народження. І якщо ви, наприклад, не знаєте, не впевнені, тут декілька хвилин неважливо, навіть до півгодини можуть бути неважливо. Просто тут в чому питання? В тому, що місяць, він проходить кожен день по 12 градусів. І якщо ви могли народитись і потрапити, знаєте, в перехід одного з знак в інший, то це може бути проблемою. Хоча це буває рідше. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви народились там в 11 чи в 11:30 або навіть 12, тут ви можете ще потрапити в той знак, в якому знаходиться цей місяць. Тобто він може бути просто вже на переході в інший знак. І от через це незнання точного часу може бути тут проблемка. Тому для того, щоб точно знати свій місячний знак, час народження потрібен. Тож, ви його дізнаєтесь в будь-якому астрокалькуляторі на Google або заходите на мій сайт, я посилання залишу нижче, в калькулятор натальної карти, і там ви також робите те ж саме, вбиваєте дані і дізнаєтесь свій знак. Тобто це ми поговорили про технічну частину питання, да, тобто як дізнатись свій знак місяця.
Тепер переходимо до того, що ж означає знак місяця в нашій карті. По-перше, ну, от ключові слова, да, це наші скриті бажання, це потреби, це наші емоції і це процеси підсвідомості. Хочу вам сказати, що якщо сонце – це наше таке днівне, да, світило, то місяць – це нічне світило. І воно нам відображає наше сонце. Да? Тобто цей сонячне світло, воно відображає. Через свій місяць, через підсвідомість ми виражаємо своє сонячне єство, да, як то кажуть. Тож, місяць – це взагалі величезний магніт, який дуже впливає на все живе на землі. Я думаю, що ви знаєте, як впливає це на припливи, да, на всі ці процеси у природі. І через те, що ми складаємось на 80% з води, це, звичайно, впливає ще і на нас. І ми всі бачимо, як це взагалі відбувається, особливо в лунації, да, в новий місяць, в повний місяць. Тобто наша підвищена емоційність, наше більш таке чутливе сприйняття будь-яких ситуацій, які, ну, зазвичай ми можемо не так реагувати на них, от ми відчуваємо це, коли змінюються фази. Тобто от цей вплив цього світила нічного, воно на нас впливає на внутрішньому такому емоційному рівні. Чому взагалі для кожної людини дуже важливий цей вплив? Ну, щоб відповісти на це питання, нам потрібно просто знати, да, що керує нашим життям, а також від чого ми страждаємо. От психологи, вони вам можуть відповісти, що на нас впливає підсвідомість і впливає наші емоції. Підсвідомість, тому що там закладені головні наші, знаєте, якісь такі патерни, головні переконання, які формуються, да, в дитинстві, які потім на нас впливають. Тобто підсвідомість навіть, ну, важливіше, ніж свідомість, тому що це ж той, ну, через підсвідоме світиться, да, все те сонце, да, тобто воно важливіше. І є навіть окремий вид даже астрології, навіть місячна астрологія, і в традиції джйотіш навіть на цьому йде більше акцент на цей місяць. Ну, але і в класичній також це дуже важливо. Місяць і сонце – це дві важливі, найважливіші планети в нашому гороскопі. Тож, от дивіться, я покажу вам на такому прикладі, да, от в момент емоційної напруги ми втрачаємо контроль над собою, да, нас і взагалі здібність тверезо мислити, і нас може захоплювати оцей потік, який йде з глибини душі, да, оцей потік, який сформований нашими бажаннями, нашими страхами, переживаннями, почуттями. І в астрології якраз місяць, він відповідає за оці підсвідомі всі рухи, да, за всі ці процеси. І це все, що стосується сновидінь, скритих бажань, пригнічених емоцій, життєво важливих потреб. І от є такий астролог, бо він був, Ерік Берн, і він в своїх книгах писав про те, як взагалі, що таке підсвідомість. Да? І він писав, що якщо б кожне незадоволене наше, знаєте, такий потяг, да, душі, або невдоволене наше роздратування, якщо б воно могло бути присутнім кожну секунду, тобто, да, якщо б воно, ну, ми просто б не могли так жити і оперувати от в поточному моменті, в поточному дні. Тобто воно все акумулюється, воно як губка впитується у нас на внутрішньому рівні, і потім, коли вже, ну, тут воно ж не безмежне, да, наш внутрішній підсвідомий простір, і якщо воно вже накопичилось до такої, ну, до такого рівня, що вже нікуди складати, да, вже забагато вже, то може бути такий зрив, це може бути такий прорив. І людина може навіть не розуміти, ну, що відбулося, чому вона так зреагувала, тому що вже дуже багато накопичилось от таких от, знаєте, не, як це називається, коли ми от неперетравлених, да, неперетравлених емоцій, почуттів, переживань, воно все накопичилось, щось не задовільняло довгий час, і тоді йде оцей прорив. Тож такими наслідками, да, проривів це може бути істерики, нервові розлади, депресії, причини яких навіть людина не може, ну, взагалі пояснити. Тобто я хочу вам тут глибше показати, що наша емоційність, вона залежить від того, як ми оперуємо підсвідомо, да? От які процеси відбуваються, як ми сприймаємо реальність, як ми сприймаємо якісь речі. І оці прориви, це йде у нас від підсвідомого, тобто щось вже назбиралось. І місяць нам може тут також давати підказки, як з цим бути, як з цим розібратись. Також, за що відповідає місяць? Це материнські інстинкти. Взагалі місяць – це образ матері або образ тих опікунів, да, які були у дитині в дитинстві. Тобто це той перший досвід. Це, знаєте, місяць – це як задовольнялись наші потреби як дитини, чи чули нас, чи розуміли нас, чи хотіли нам допомогти, чи турбувались про нас. Тобто місяць – це як big mama, да, велика мама, яка нас відчуває, яка хоче нам дати найбільше, яка кожен наш плач, да, розуміє. Тобто, от якщо у нас такого не було, то у нас можуть бути з цим проблеми у батьківстві, тобто як мами, як батька, у довіри світу, а це також далі відображається на тих можливостях, які ми приймаємо, на нашому масштабі особистості, професіонала. Тобто це база, от розумієте, це та база, яка сидить у нас підсвідомо, тому що це патерни, які ми накопичуємо, ну, от в перші роки свого життя. І от наскільки важливо, знаєте, коли вже ми батьки, коли ми вже, наприклад, там мама, да, як наскільки важливо от чути свою дитину, відчувати свою дитину, давати їй те, що їй потрібно, тому що це інвестиція в її щастя на майбутнє. І місяць, він також демонструє нам те, що чи отримали ми ту турботу, да, з надлишком, чи взагалі ні, чи ми цього не мали, і у нас оця внутрішня може бути порожнеча, яка може давати потім проблеми в родинних стосунках, взагалі в формуванні сім'ї. Це все про місяць. Місяць – це родина, місяць – це комфорт, місяць – це, ну, я кажу про гармонійний місяць, якщо ми все це отримали, да? Місяць – це довіра світу, відкритість цьому світу, да? І довіра своїй інтуїції і так далі. Також місяць в нашій карті – це наша внутрішня дитина. Тобто це ті бажання, які має наша внутрішня дитина, і якщо їх задовільняти, тоді ми будемо відчувати ресурс, тоді ми будемо відчувати якусь радість внутрішню. Тобто нам потрібно знати, що хоче наша внутрішня дитина. І, наприклад, якщо от якраз як я в контексті того, що ми про дитинство говорили, якщо ви не отримували це в дитинстві, розуміючи знак свого місяця, ви можете зараз вже для себе це робити, і ви будете більше відчувати радості, тому що це буде вже приходити в ваше життя, воно вже буде в вашому житті те, чого ви, наприклад, не отримували раніше, або попрацювати над тим, що воно було. Тобто це шлях, ну, звичайно, це шлях. Взагалі місяць і робота з цим – це можливість виправити багато, ну, неправильного сприйняття близьких стосунків, відносин з батьками, відносин з дітьми, відносин з чоловіком, дружиною, ну, тобто партнерських відносин, тому що це все, де застосовується місяць. І якщо ми не будемо робити оце те, що нам потрібно для нашої внутрішньої дитинки, ну, ця дитинка, вона буде чахнути. Да? Ми розуміємо, якщо ми не задовільняємо наші потреби, якщо ми хочемо їсти і ми не їмо, ми будемо себе плохо почувати. І от потрібно просто знати, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб ви гарно себе почували.
Тож, чим може допомогти астрологія, да, в розумінні взагалі цих особливостей та потреб нашої підсвідомості? І тут нам може допомогти якраз розуміння характеристик знаків зодіаку, в які потрапила ваш місяць. І кожен з цих знаків, да, де знаходиться місяць, він настроюється на певну таку енергетику і тим самим формує певні потреби, да, в житті людини і його емоційний тип. Да, тобто, наскільки ця людина емоційна, наскільки менш, більш емоційна. І знає особливості своєї персональної психіки, а також своїх близьких, і своїх потреб, людина може просто більш свідомо підходити до вирішення своїх проблем. І треба розуміти, що наша підсвідомість – це не книга відкрита книга, да, з такими поясненнями, там, з ключиками <laughs> якимись вже. Це навпаки, підсвідомість – це така закрита тема, до якої можна, знаєте, налаштовуватись в певні моменти. Коли підсвідомість відкривається, коли ми більш загальмовані, да, такі, ще не в такої свідомості. Це буває, коли ми просинаємось, коли ми засинаємо, саме тоді рекомендують робити медитацію, тому що це впливає на нашу підсвідомість і вирівнює наші оці, ну, якісь перекосики там. Це така складна система, да, знаків і емоцій, і реакцій. Тож для того, щоб розкрити, да, розшифрувати цей шифр, нам потрібно скористатись підказками астрології, да, вона може наштовхнути нас на це, на розуміння своїх особливостей, своїх внутрішніх потреб, ну і також це бажання розібратися в собі. Тобто ці дві речі, вони допоможуть вам пізнати свій внутрішній світ краще. Тож зараз ми будемо з вами переходити вже до інтерпретації кожного знаку зодіаку, в який потрапляє наш місяць, щоб дізнатися про свій внутрішній світ. Отже, місяць у Тільці. По-перше, це в нас земна стихія, а місяць у земній стихії, він відрізняється тим, що тут є прагнення до спокою внутрішнього, до гармонії внутрішнього світу. І такий місяць, він менш чутливий до таких зовнішніх подразників. І взагалі основною потребою тут є те, щоб світ не змінювався, щоб те, до чого звикла людина, воно залишалось таким самим, тому що взагалі земним місяцям їм трошки складніше або треба більше часу для того, щоб підготуватись до певних змін. Тобто на внутрішньому рівні, да, такому глибокому, для цих людей важлива стабільність. І взагалі їх емоції знаходяться, людей таких, під контролем здравого розсуду, да, свого логіки та практичності.
Тож, якщо ми переходимо вже конкретно до місяця в тільці, по-перше, це в нас Венера. Да? Хозяйка тільця – це Венера. І ми знаходимося у неї в гостях, тобто місяць у Венери. І це дуже класне поєднання, це взагалі тут місяць знаходиться в своїй екзальтації, да? Це дуже сприятливе таке положення для місяця. І люди з таким місяцем, вони відрізняються тим, що для них дуже важливою є гармонія, як я вже казала, да, вміння створити красу, вміння створити те, щоб вас оточував комфорт, тому що Венера – це про комфорт, Венера про фінанси, Венера про любов. І для таких людей дуже важливі речі, за які відповідає у нас Венера. А це м'якість, це спокій, умиротворення. І якщо ми говоримо вже конкретно про ключові потреби, то місяць в тільці, по-перше, це стабільність, да? Це потреба є в стабільності, в фінансовій безпеці, тому що тілець – це знак фінансів. І це є важливою потребою. Якщо ви не будете мати фінансову безпеку, ви завжди будете не в ресурсі, тому що вам потрібно спочатку, щоб все було ок з фінансами, з тим, з доходом, з будинком, дітьми, щоб було що поїсти, щоб було за що купити. Тобто головне таке, да, базові такі потреби. Далі це спокій, ключова потребність, відсутність неочікуваних змін, тому що взагалі, якщо у персональних планетах якась знаходиться у тільці, то це треба трохи часу, щоб розігнатись. Да? Тут нема такої швидкості, це земля, вона потребує більше часу для налаштування на зміни. Особливо тілець, він, якщо, ви знаєте, за що своє тримається, йому дуже складно це або відпускати, або змінювати. Тобто тут присутня така фіксація, тому що це в нас фіксований знак тілець. Далі, це накопичення та творіння. І люди з місяцем в такому знаці, з сонцем, Венерою в тільці, вони люблять щось створювати. Це може бути краса, дизайн, я не знаю, фешн, тобто все, що можна створити, тому що тілець – це форма. І от людям з таким тільцем, ой, місяцем, їм важливо для того, щоб взагалі бути в ресурсі, їм потрібно щось створити. Чи це може бути щось ліпити, чи це може бути якесь хобі, пов'язане там з тілом. Також дуже важливими є практики різні тілесні, да, масажі, будь-які речі, що стосуються тіла, їжі, комфорту. Тобто це наші такі от базові потреби. І якщо ви хочете повернутися в ресурс, якщо ви не в ресурсі, от ці речі, да, приготувати щось смачненьке, Сходити на масаж, зробити манікюр, піти на якусь зачіску або укладку, купити собі якусь річ, да, приємну для вас або для вашого дому, для затишку. Побути з дітьми, сходити також, якось провести час, щоб було всім добре. Це також може бути тими методами, які допоможуть вам повернутись в ваш ресурс, якщо ви відчуваєте, що ви з нього вистрибнули. Далі, тобто основна потреба в нас – це відчуття захищеності, комфорт та стабільність. І будь-які зміни, вони трошки виводять з ресурсу, з гармонії людей з таким місяцем. Тому вам треба більше часу для того, щоб готуватись до якихось таких змін. Ну, наприклад, якщо ви готуєтесь до переїзду, або у вас діти є з місяцем в тільці, то вам потрібно більше часу підготувати, да, роз'яснити, щоб дитина підготувалась морально до таких змін, які прийдуть в її життя. Також, дивіться, якщо ми говоримо про непропрацьований варіант місяця в тільці, то це може бути дуже таке, як нас українською буде, потребительське отношение к жизни. Да? Тобто це коли ми хочемо тільки брати, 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 дуже, ну, багато людей, хто з нерозвиненим, да, цим місяцем в тільці, вони можуть бути просто зациклені на грошах, тому що тілець – це про фінансову безпеку, тобто гроші можуть бути таким ідолом, да, для цих людей. І плюс у таких людей може бути дуже високе відчуття оцього, ну, свого, да? Тобто, якщо це цієї людини, наприклад, людина, річ, то вона просто, ну, не може так віддавати це, да, комусь, або, ну, тобто це, знаєте, коли ти зубами можеш вгризати щось своє, тобто дуже складно людям віддавати, відпускати від себе щось. І це стосується не тільки людей, не тільки речей, да, а в принципі, якщо ви не можете від чогось відмовитись, якщо у вас лежать речі там десятиріччя, оце внутрішнє, от ви щось тримаєтесь. І це також може говорити про якісь психологічні моменти, да, що може бути якась травма, що ви колись залишились незахищеними фінансово, да, чи боїтесь, це, як знаєте, оцей комплекс війни, да, Другої світової, коли наші бабусі казали, та запасайтесь, та щоб у вас було. Тобто оце, ну, такий момент, це, да, це була якась момент травми, фінансової небезпеки, і тому людина може збирати, колекціонувати, я не знаю, дітки можуть там у себе 100 іграшок, щоб вони ніхто їх нікуди не дівав, хоча вони вже старі, хоча дитина вже не грається цими речами. Жіночка може складати там якісь свої старі сукні, які вже не актуальні, але їй страшно відмовитись, віддати. Тобто тут потрібно трохи навчитись, знаєте, все ж таки робити це оновлення, да, тому що Ну, це буде така застоявшася енергія, і плюс це може ще й відображатись, коли ви таке помічаєте, на зайвих кілограмах, тому що жінки, чоловіки з місяцем тільці, вони можуть заїдати емоційні якісь проблеми. Тілець – це ж про їжу, і тут ну, це про їжу, про продукти, харчування, тож це може бути, знаєте, щоб якісь проблеми компенсувати, це може заїдатись в даному випадку. А далі, якщо ми говоримо про емоційність, то, в принципі, в емоціях така людина, вона достатньо спокійна, її дуже складно вивести з себе, тому багато людей з місяцем тільці є вчителями, психологами, їм легше сприймати проблеми інших людей. Але якщо щось, знаєте, вже накопичувалось, то ця людина може потім, от, знаєте, як вол, він може бути на оцю червону тряпочку, він може просто весь в емоціях розірватись, а потім заспокоїтись і знов-таки його може довго-довго нічого так не турбувати, а потім буде цей вибух. Тобто для вибуху потрібен час. От для всього у людей з тільцем потрібен час на зміни, на конфлікт. Тобто це не такі вибухові люди, як можуть бути вогняні, да? Якщо це місяць у Овні, Стрільці, Леві, вони більш, там швидкість інша емоційної реакції. А тут вона більш стабільна. Тобто це треба тут, знаєте, змогти вивести таку людину з себе. Внутрішня дитина – це, знаєте, той тілець маленький, да, місячний, який от хочу, от я це хочу. І, знаєте, такі дітки, вони дуже ласкаві такі, вони ніжні, вони люблять оці сюсі-пусі, да, обнімашки, їм дуже важливо, щоб їх там батьки, да, обіймали, щоб з ними сюсюкались. Тобто це для дитинки такої важливо. От тілесний контакт, да, тілесний контакт. І тож для нас, дорослих, наша внутрішня дитина, вона також багато хоче. Хоче тілесного контакту, хоче смачненько поїсти, хоче подаруночки. Взагалі жінки з місяцем або з Венерою в тільці, вони полюбляють подарунки, вони люблять, якщо це ну, проявлено щось, ваша увага, да, чоловіча в матеріальному вигляді. Не просто там розказати щось красиво у вуха, да, а потрібно показати на ділі, на подарунки, да, конкретно в чомусь. І, до речі, цей малиш, да, наш малюк, він може потребувати такої, ну, бути таким, що потребує щось, да, таким требовательним, але, ну, так він хоче відчувати любов, да, близьких, батьків. Тож і ми внутрішньо, хто має місяць у тільці, також бажаємо відчуття захищеності, бажаємо подаруночків, бажаємо тілесного контакту, такого душевного конекту, більш тілесного конекту, смачного. От це важливі такі речі, що потребує наша внутрішня дитина. Якщо ми говоримо про страхи та комплекси, то в першу чергу це страх, пов'язаний з угрозою втрати фінансової захищеності. Це найголовніший страх для людей з тільцем, тому що тілець – це фінансова безпека, гроші, комфорт. І тож ці люди, да, вони можуть накопичувати впрок, як я вже сказала, це продукти, це якісь речі, це цінності, коштовності, гроші. І такі от накопичення, вони можуть ще й на фігурі відображатись. Знаєте, тобто це як на всякий случай, да, на запас збирає людина. І такою порадою буде для тільця це те, що, знаєте, воно треба вчитись людям таким не прив'язуватись дуже до матеріальних речей, до матеріальних цінностей, до близьких людей, розуміти, що все не вічно, да, і вічними можуть бути тільки цінності духовні. І кожна людина, яка має цей місяць тільці, вона колись приходить до цього, що матеріальне – це не єдине, що важливо в цьому світі, що важливі ще й духовні цінності, і ми на той світ тільки їх і заберемо. Тож от це, знаєте, йти до духовності, йти до того, щоб не прив'язуватись, щоб вміти вчасно відпускати якісь речі. Це такий урок для людей, у яких є планети у тільці. І при такому розвинутому вже положенні місяця в тільці, ця людина, вона може, по-перше, дуже класно, гармонійно оперувати своїм станом емоційним, тобто це може бути людина-вчитель, психолог, ну, я не знаю, інструктор, ну, хто може, да, витримувати інших людей, емоції інших людей. І також вона може, ну, до речі, демонструвати корінь проблеми, да, тому що ця людина, вона дуже стабільна, внутрішня може бути. І плюс при розвинутому положенні це може бути меценати, це можуть бути люди, які можуть допомогти грошима, цінностями, безпекою, тобто створювати бізнес, це бізнесмени, до речі, бізнесвумен. Тому от до цього треба прагнути, да? Тобто, ну, ввійти на цю стезю, да, на цей рівень. Напишіть мені, будь ласка, що ви побачили тут про себе, які якості у вас є, які ви прокачуєте в собі, з чим є складнощі. Я вам дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк, якщо було корисно, пишіть ваші питання, поширюйте це відео з друзями, і ми з вами вже побачимось у наступному відео. Бувайте, бережіть себе!